Вітер пронизливо свистів у вузьких вулицях старого міста, немов намагаючись стерти всі залишки тепла з його сірого обличчя. Олена, закутавшись у старий вовняний светр і легку куртку, поспішала до під'їзду свого будинку. В руках вона тримала інструменти, старенькі плоскогубці, ізоляційну стрічку та маленьку радіодеталь, яка, як вона сподівалася, зможе оживити антену. Телевізор давно вже перетворився для неї не просто на джерело новин, а на ниточку зв'язку зі світом, що з кожним днем ставав усе більш далеким і небезпечним. У місті стояла напружена тиша, ніби саме повітря прислухалося до віддалених гуркотів. Олена підняла очі на небо, воно було важке, низьке і холодне, як сталева пластина. Звідкись ледь чутно долинав звук сирени, десь далеко знову оголошували тривогу. Але тут, на її вулиці, поки що було спокійно. Вона відчинила двері, що рипіли кожним порухом, і швидко піднялася вузькими сходами на самий верхній поверх. Кожен поверх зустрічав її знайомим запахом, то був запах життя, яке намагалося вижити, хтось готував картоплю, хтось грів чай на старенькій плитці, хтось тихо молився у темряві. Якщо сьогодні не полагоджу, завтра знову всі залишаться без новин, подумала Олена, торкнувшись холодної ручки дверей, що вели на дах. Вона добре знала, сусіди чекали на її допомогу. За ці кілька місяців війни вона стала для них чимось на зразок техніка, рятівника і навіть психолога. Всі звикли звертатися до неї, коли щось ламалося. І сьогодні вона знову робила те, що вміла, просто допомагала. Дах зустрів її поривом ще більш пронизливого вітру. Старі черепиці були вкриті тонким шаром інею, і довелося ступати обережно, щоб не посковзнутися. Вдалині, за кілька кварталів, дим піднімався стовпом, там недавно впав снаряд. Олена вдихнула глибше, відчувши знайомий запах гару, який став уже буденністю. Антена стояла біля самого краю даху, нахилившись, ніби сама втомилася від усіх цих потрясінь. Вона присіла поруч, розклала інструменти і почала працювати, намагаючись не думати про війну, про вибухи, про втрати. У її думках майнула проста картина: ще рік тому, в цей час, вона сиділа вдома, пила гарячий чай і обговорювала з подругою плани на майбутнє. Тоді все здавалося таким звичайним: навчання, робота, зустрічі з друзями. Сьогодні ж її світ звузився до кількох будинків, старого даху та старенької антени. Головне триматися, шепотіла вона сама собі, закручуючи болт. Її пальці замерзли, метал обпікав холодом, але вона вперто продовжувала. Часом їй здавалося, що саме ці маленькі справи рятують не лише техніку, а й душу, дають хоч якесь відчуття контролю над власним життям.
Олена підняла голову і подивилася на обрій, десь там, за густими хмарами, ховалося сонце. Місто, попри все, жило. Люди продовжували готувати їжу, народжувалися діти, хтось закохувався, хтось прощався. І вона знала, навіть якщо навколо темрява, іноді досить просто полагодити антену, щоб знову запалити промінь світла. Олена вже майже завершила налаштування. Антена знову вперто скрипіла під поривами холодного вітру, але сигнал почав з'являтися. Вона дістала зі своєї кишені маленький старий приймач, що залишився їй ще від батька, і підключила його, щоб перевірити роботу. Спершу пролунали звичні шуми, шипіння, уривки музики, тріск ефіру. Потім раптом, серед цього хаосу, з'явився чіткий голос. Вона подумала, що це якась місцева станція, що нарешті запрацювала після довгої тиші. Але слова були чужі. Грубий, хриплуватий голос промовляв нерідною мовою. За ним одразу другий, більш холодний, з чіткими військовими інтонаціями. Олена завмерла, намагаючись розібрати зміст. Вони говорили про пересування техніки, про координати, про час. Кожне слово било їй у груди, немов удари серця. Це були не просто розмови, це був план нападу. Її руки раптово спітніли, хоча вітер усе ще пронизував холодом. «Ні, цього не може бути», – прошепотіла вона, не вірячи власним вухам. Вона прикрутила гучність, щоб ніхто не почув, і почала уважніше слухати. Голоси звучали впевнено, ніби не боялися, що їх хтось перехопить. Серед фраз виринали знайомі назви вулиць, мостів, складів. Її місто, саме те, де вона зараз стояла, було на мішені. Серце калатало так гучно, що вона боялася, що його почують навіть крізь радіохвилі. З кожним словом вона розуміла, якщо це правда, у них залишилося дуже мало часу. Сотні людей, що зараз мирно вечеряли, спали чи поверталися додому, навіть не підозрювали, яка небезпека насувається. Олена схопила приймач міцніше. В голові промайнуло, що робити. Залишити все як є, викинути ці слова з пам'яті і зробити вигляд, що нічого не чула. Але совість уже почала кричати: ти не маєш права мовчати. Раптово у вухах знову пролунав голос, цього разу командний. Завтра о 4:00. Координати підтверджені. Рух почнеться без попередження. Ця фраза вдарила її сильніше за будь-який вітер. Завтра – це означало, що часу майже немає. Олена озирнулася навколо. Дах був пустий. Місто внизу, здавалося, дихало спокійно, ніби нічого не передвіщало біди. Декілька вікон світилися теплим світлом, там хтось готував вечерю, хтось допомагав дитині робити домашнє завдання. І лише вона одна знала те, що могло змінити все. Її руки тремтіли, і вона відчула, як холодний метал приймача врізається в долоню. В голові промайнуло безліч думок: а якщо це пастка? А якщо мене знайдуть? А якщо я помилюся? Але голоси були надто чіткі. Це не випадковість, це реальна загроза. Вона швидко вимкнула приймач і прижала його до грудей, ніби той міг обпекти її правдою.
Вітер посилився, зриваючи кілька її пасом волосся з-під шапки. Усе навколо раптом стало іншим, не просто дах, не просто антенна. Це місце стало свідком того, як одна жінка випадково дізналася про щось, що могло зруйнувати сотні життів. У голові народжувався план, але разом із ним і страх. Що буде, якщо вона передасть інформацію? Чи повірять їй, чи не стане вона мішенню? Та одне вона знала точно: відвернутися і піти додому вже не могла. Її погляд зупинився на далеких ліхтарях, що світили у темряві, наче маленькі вогники надії. Можливо, саме вона зараз єдина нитка, що здатна втримати це місто від катастрофи. Олена стояла на даху, стискаючи в руках приймач, і відчувала, як холод пробирає її до кісток. Вітер уже не здавався звичайним зимовим подихом, він ніби нашіптував їй: дій, часу обмаль. Її серце билося так швидко, що вона ледве могла зосередитися. У голові роїлися питання, одне тривожніше за інше: що робити? До кого йти? Чи повірять мені? Вона знала, що будь-яка необережність може коштувати їй свободи, а то й життя. Ворогам вистачило б одного підозрілого кроку, аби звинуватити її у шпигунстві. Та водночас вона розуміла, якщо змовчати, наслідки будуть незрівнянно гіршими. Олена пригадала сусіда з третього поверху, колишнього військового, який тепер допомагав місцевій обороні. Його звали Сергій, і він завжди повторював: іноді навіть одна людина може змінити хід подій. Ці слова наче зазвучали в ній з новою силою. Вона ще раз увімкнула приймач і спробувала записати почуті координати у старий зошит, що завжди носила із собою. Руки тремтіли так, що чорнило розтікалося по сторінці, але їй вдалося занотувати головне – час, напрямок, місце зосередження техніки. «Якщо я цього не зроблю, хто тоді?» – прошепотіла вона сама собі. Внизу, під дахом, життя йшло своїм ходом. У дворі кілька дітей гралися у снігу, наче не чули гуркоту далекої артилерії. Сусідка по під'їзду, стара Марія, вигулювала худенького пса. Все здавалося таким звичайним, але Олена вже знала, завтра все це може зникнути в одну мить. Вона спустилася вниз обережно, намагаючись не привернути уваги. Кожен скрип сходів здавався їй занадто гучним. У квартирі було темно і холодно, але думки про власний комфорт уже не мали значення. Вона поклала інструменти на стіл і довго дивилася на записані координати. Що як це пастка, знову промайнула думка. Що, як вони навмисне залишили цей канал відкритим, щоб виявити таких, як я? Але тоді вона згадала дитячі обличчя у дворі, стару Марію, яка щодня ділилася з нею шматком хліба, і Сергія, що не раз ризикував власним спокоєм заради інших. Чи мала вона право боятися, коли інші не боялися? Олена вирішила діяти. Вона сховала зошит у внутрішню кишеню куртки і почала думати, як передати інформацію так, щоб це не виглядало підозріло.
Піти просто до штабу занадто ризиковано. Але Сергій, так, він міг би допомогти. Він мав знайомих серед тих, хто міг швидко перевірити дані і попередити командування. Рішення далося важко. Кожен крок, який вона планувала зробити, здавався їй ходінням по тонкому льоду. Але в душі зароджувалося відчуття, що це її обов'язок. Не через патріотизм у гучних словах, не через страх, а через людяність. Вона сіла за стіл, щоб написати коротку записку, без імен, без зайвих слів, лише факти. Потім загасила світло і довго сиділа у темряві, прислухаючись до тиші. За вікном знову завив вітер, десь далеко гримнула канонада. Вона стиснула кулаки. «Добре», – сказала вона пошепки, – «я зроблю це». І з цієї миті страх поступово почав змінюватися на рішучість. Ніч була холодною і непривітною. Місто потопало у напівтемряві, лише зрідка миготіли далекі ліхтарі, відкидаючи тьмяні відблиски на засніжені тротуари. Олена стояла біля дверей своєї квартири і вагалася. Усе було готове, зошит із записаними координатами захований у внутрішню кишеню, а в голові чіткий план. Вона знала, що мусить пройти лише кілька кварталів, знайти Сергія і передати йому записку. Але кожен крок міг обернутися небезпекою. Вона вдихнула на повні груди холодне повітря і рушила. Сніг хрумтів під ногами, і цей звук здавався їй занадто гучним у нічній тиші. Вулиці були майже порожніми, кілька силуетів поспішали додому, тримаючи голови опущеними. Комендантська година ось-ось мала початися, і тому кожен намагався сховатися раніше, ніж пролунає перший сигнал. Олена йшла швидко, але намагалася не бігти, щоб не привертати уваги. Вона відчувала, як серце калатає від страху, раптом хтось помітить її, поставить запитання, забере записку. Що тоді, майнула думка. Але вона відразу ж її відігнала, назад шляху немає. Сергій жив неподалік старого складу, який давно вже перетворили на тимчасовий штаб оборони. Дорога до нього пролягала повз вузькі двори, де влітку колись грали діти, а тепер лише вітер гнав заметені снігом пакети. Кожна тінь на стіні здавалася Олені небезпечною. Раптом вона почула за спиною кроки. Стиснула кулаки і пришвидшила ходу, але кроки теж стали швидшими. Це випадковість чи стежать за мною? Серце стиснулося. «Стривай», пролунав чоловічий голос. Вона обернулася і побачила двох чоловіків у темних куртках. Їхні обличчя були напівзакриті шарфами. Один із них зробив крок уперед. «Куди прямуєш так пізно, дівчино?» Голос його звучав занадто спокійно, і саме це лякало найбільше. Олена намагалася триматися впевнено. «Додому, з роботи йду». Чоловік уважно подивився на неї, але нічого не сказав. Другий знизав плечима, і вони відійшли, зникаючи в темряві. Лише коли їхні кроки стихли, Олена змогла видихнути. Нарешті вона дісталася будинку Сергія. Вікно його квартири світилося тьмяним жовтим світлом. Вона постукала у двері тричі, як вони домовлялися ще в мирний час, щоб не сполохати.
Сергій відчинив швидко, ніби чекав її. Його погляд упав на її тремтячі руки і бліде обличчя. Що сталося? Олена мовчки простягнула йому записку. Він прочитав її раз, другий, і його очі потемніли. Ти впевнена в цьому? Я чула їхні переговори. Це не випадковість. Завтра вони планують удар. Сергій стиснув кулак і кивнув. Я передам це, але ти повинна знати, якщо дізнаються, що це від тебе, він замовк, не договоривши. Я знаю, відповіла вона тихо, але інакше я не могла. Він поклав руку їй на плече. Ти зробила правильний вибір. Олена відчула, як із серця спадає важкий камінь, але разом із тим у неї народився новий страх, що буде тепер. Вона знала, що, передавши цю інформацію, втрутилася в гру, де ставки набагато вищі за її власне життя. Повертаючись додому тією ж темною дорогою, вона відчувала, що ніч уже не така тиха. Десь удалечині чулося глухе гудіння техніки, мов передгрозовий гуркіт. Її руки все ще тремтіли, але всередині народжувалося дивне тепло, вона зробила те, що повинна була зробити. Минуло кілька тижнів. Зима ще тримала місто у своїх крижаних обіймах, але небо над дахами вже не здавалося таким важким і гнітючим. Сніг поволі танув, оголюючи асфальт і перші краплі води, що блищили у світлі ранкового сонця. Олена стояла на тому самому даху, де все почалося. Тепер тут було тихо і спокійно, лише вітер легенько торкався її обличчя, немов нагадуючи, буря минула. Після тієї ночі все змінилося. Сергій встиг передати інформацію, і завдяки цьому напад було зірвано. Ворог так і не зміг реалізувати свій план, місто залишилося неушкодженим, а сотні людей уникли біди. Спершу ніхто не знав, хто допоміг запобігти катастрофі. Олена просила Сергія не розголошувати її ім'я, їй не потрібні були оплески, вона просто хотіла, щоб люди жили. Та місто не забуло. На вулицях почали знову з'являтися сміх і розмови, діти без страху каталися на санках, а старенька Марія, проходячи повз Олену, тихо сказала: «Ти знаєш, іноді навіть одна людина може врятувати всіх». Олена сміхнулася у відповідь, не зізнаючись, що ці слова для неї значать набагато більше, ніж будь-яка нагорода. Її життя змінилося, вона відчула, що кожна дія, навіть найменша, має силу. Її простий крок полагодити антену привів до того, що місто залишилося живим. Стоячи на даху, вона вдивлялася у далечінь. Там, де колись піднімався дим, тепер були лише бліді сліди минулого. Люди поступово відбудовували зруйноване, фарбували паркани, піднімали віконниці, саджали дерева. Усе поверталося на свої місця, але тепер у цьому житті було більше вдячності, ніж раніше. У руці Олена тримала той самий старий приймач. Вона увімкнула його, тепер замість уривків переговорів у ефірі звучала музика і теплі голоси місцевих ведучих, що розповідали новини про відновлення міста. Її пальці ковзнули по подряпаному корпусу пристрою, і вона усміхнулася, хто б міг подумати, що саме цей старий приймач колись допоможе врятувати стільки життів.
Хто б міг подумати, що проста антена змінить усе, сказала вона тихо, ніби до себе. Раптом у кишені задзвонив телефон. Це був Сергій. Його голос звучав спокійно, але з ноткою гордості, усе спокійно. План спрацював. Знаєш, я думав, ти не витримаєш того тягаря, але ти виявилася сильнішою, ніж ми всі разом. Олена сміхнулася. Я зробила лише те, що мала зробити. Після розмови вона ще довго стояла на даху, слухаючи, як удалині дзвенять дитячі голоси, як розносяться запахи свіжого хліба з пекарні на розі. І зрозуміла, те, що сталося, назавжди залишиться з нею не як тягар, а як доказ того, що навіть у найтемніші часи людина може обрати добро. Коли сонце піднялося вище, вона зібрала інструменти і обережно спустилася сходами. У під'їзді на неї чекали сусіди з пирогом, теплим чаєм і вдячними поглядами. Ніхто прямо не казав, що вони знають, але вона відчувала, у їхніх очах була тиха повага. І в цю мить Олена зрозуміла найголовніше: іноді не потрібні гучні слова і медалі. Іноді достатньо одного сміливого рішення, аби у темряві засвітилося світло. Світло, що покаже шлях не лише тобі, а й тим, хто йде за тобою.